Порцію адреналіну на День Незалежності отримали учасники змагань з фанджампінгу. Більше 30 велосипедистів на своїх роверах стрибали у воду. Подібний захід у Херсоні проводиться не вперше, та цього разу до святкування 25-річчя дня народження країни відбулося спортивне свято загальноміського масштабу. такие прыжки с трамплина в воду всегда выглядит очень интересно и определенное присутствует здесь безопасность потому что в конце трамплина не земля а вода то есть такие если вдруг какой-то трюк выполнен как-то неправильно или неаккуратно то Можна ну може не пострадати, ніяк а просто відпрыгнути в воду. Це ділиться для того, щоб могли ще то попробувати себе в більш серйозних прыжках, те, вони бояться зробити, можуть бути на суші. Організатори молодіжного фестивалю на набережній парку слави змайстрували два трампліни. Один звичайний для більшості учасників, інший п'ятиметровий для справжніх профі та любителів адреналіну. Висота за 5 п'ять метрів, длина около 15, The mm -hmm. вот з високого трампліну достигается большой разгон і соответственно, можна буде добре прыгнуть вдаль. Дмитро бере участь у такому фестивалі вдруге. Минулого разу надзвичайно сподобалось, тому чекав момент повторити цей досвід знову. Було доволі таке інтересна, було дуже багато людей. Но же, звісно, вже, да, праздник був для нас. Очень понравилось всім. Перед першим прыжком, так, да, є страх, але потім воно швидко быстро исчезает, тому що вже привыкаешь к этому і все. Артем та Андрій одним з перших протестували обидві рампи, що не Лишь из воды делятся эмоциями. темы. Ощущение полета. И очень-очень высоко. Высокая, был Нет, я это все проектировал. Мне понравилось. Давно такого в Херсоне не было. Очень рад, что у нас проводятся такие івенти, uh, вот. тому желаю всім учасникам отримати як можна більше фана від цього. Якщо ж хлопці безстрашні і готові стрибати у воду зі своїм ровером без проблем, то дівчата побоюються не лише за свій транспорт, але й власну безпеку. Участвувати не буду, але з радістю понаблюдаю за всім відбувачим. Я трохи побоююся опускатися в воду з транспортним средством, але я думаю, що це настільки адреналінове і настільки круто, що ми заряжуся в наступному году, обов'язково нам А от Анастасії такі переживання ні до чого. дівчина екстремалка була однією з тих небагатьох сміливих панянок, які наважилися бути на рівні з хлопцями, і стрибали з трампліну у воду. Года три назад прыгала, когда был раз. Ну, я вообще займаюся уже лет 6 туризмом спортивним. Там куча всього такого интересного. даже пожочі, ніж тут. Поэтому для меня это нормально, прикольно. День незалежності активних херсонців був наповнений драйвом та адреналіном. Організатори заходу пояснюють, саме в такій нестандартній формі має проводитися відзначення державного свята. В День незалежності хотіли, щоб не тільки такі офіційні мероприятия були, але ще й більше для просто. для людей, для молодежи какое-то зрелищное мероприятие провести. Мы традиционно уже его проводим на День независимости. Анастасия Юрченко, Максим Прудкун, телеканал Херсон Плюс.